Привіт, я Христя, і я віртуальний ютубер. І в цьому відео я розповім, хто такі віртуальні ютубери і звідки вони з'явилися. Першим популярним вітюбером була Кізуна Ай. Її аватаром був аніме-персонаж. Сама вона почала називати віртуальних ютуберів саме вітюберами. Тож кого можна назвати саме вітюбером? За канонами це персонаж, який веде свої соціальні мережі у вигляді віртуального аватару. Частіше за все це Twitch або YouTube. Але всі ці критерії не обов'язкові. Є люди, які називають себе вітуберами навіть без анімованої моделі. Я, наприклад, не маю особливого лору та розказую про своє життя на стримах, та особливо не приховую свого обличчя. Але я все одно вітубер. Щодо анімованих вітюберів, то вони бувають двох видів – це два D та три D моделі. три D моделі зроблені у три D програмах, в них є можливість керувати своєю моделлю за допомогою V R та робити з неї анімації. Це повноцінна три D модель. два D моделі зроблені простіше. Це намальована модель, яка анімована у спеціальній програмі для вітюбінгу. Один вітюбер може мати як два D, так і три D модель. Першу технологію захоплення впровадила японська компанія Cover. Згодом вона випустила додаток під назвою Hololive. Згодом Hololive стала компанією для просування вітюберів. У вітюбінгу є таке поняття, як дебют. Це перший стрім вітюбера, де він розповідає про себе, показує свою модельку, розповідає свій лор.
心に火をつけて。
Багато найвідоміших іноземних вітюберів входять до складу компанії Hololive. Український вітюбінг тільки почав розвиватися. Після повномасштабної війни, коли ми зрозуміли важливість мови, український контент та український вітюбінг почав різко розвиватися. Зараз в нашій спільноті приблизно більше ста українських вітуберів. Їх кількість постійно росте. Також є вітубери з України, які роблять контент російською. Ми не вважаємо їх частиною спільноти, бо вони роблять контент для росіян, а не для українців. Сподіваюсь, це відео було корисним і ви тепер знаєте, хто такі вітубери. На цьому каналі ще буде багато контенту про вітюбінг та не тільки. Приєднуйся до мого каналу Twitch, там трансляції кожен тиждень. Також до Telegram-каналу, там будуть всі актуальні новини. Дякую за перегляд, бувайте!